З самого дитинства я, можна сказати, з 2 років вже полюбив футбол, так як тато був футболіст і завжди мене брав там на тренування, на ігри команди. Ось, і поступово починав зростати. Десь 5 років я вже почав займатися, скажімо, з командою, постійне тренування і поступово рухався вперед. Ну, Чернівці, по-перше, дуже сильно люблю, це моє рідне місто, і я завжди слідкую за, скажімо, за Буковиною і слідкував, і в свій час допомагав в Буковині, коли тато працював ще спортивним директором. Вкладаються гроші в клуб, і це видно. Я вчора проходив біля стадіону, заходив на стадіон, видно, що такий косметичний, скажімо, ремонт зробили, дуже красиво все виглядає. Я казав і раніше, що в мене навіть була така, напевно, в голові ціль, можливо, навіть мрія закінчити свою кар'єру в Чернівцях. Я вдячний всім, тому що вони дали мені цей поштовх, перші кроки в футболі, допомагали мені зростати. Буковина — це в моєму серці, але час покаже.